Халати перший сорт, вага мішечка вісім кілограмів за тисячу сімсот. Перший це чоловічий халатик, присутній пасочок. Розмір Елька. Ще один чоловічий халат, теж присутній пасочок. Розмір п'ятдесят другий. Жіночий халат велюровий на гудзичках. Розмір М. Ще один велюровий жіночий, теж на гудзиках. Розмір сорок другий. Такий халатик, можна сказати, як нічнушка. Теплесенький. Розмір С. Халатик жіночий. Розмір L. Така нічнушка. На гудзичках. Розмір L. Жіночий халат. Присутній пасочок. Розмір М. Такий халатик теж жіночий, розмір п'ятдесят. Жіночий халат, розмір С, присутній пасочок. Кінгурумі, розмір L. Жіночий халат теж присутній пасочок. Розмір L. Така нічнушка, теплесенька, розмір М. І останнє це також нічнушка, легенька, розмір L. Це були халати перший сорт, вага мішечка вісім кілограмів за тисячу вісімсот.